Вітаю, друзі! Ви дивитесь канал «Є питання». Я Олена Трибушна. Почнемо тиждень з хороших новин. Точніше, хороших для нас з вами і не дуже хороших для олігарха Ігоря Коломойського. У вихідні детективи Національного антикорупційного бюро з'їздили в Буковель. І зовсім не з метою відпочинку. НАБУ провело обшуки у Ігоря Коломойського, який чи то відпочиває, чи то проживає, поки війна, на курорті, який йому через друзів і бізнес-партнерів належить. Як повідомляє видання «Дзеркало тижня» з посиланням на свідків подій, у Ігоря Валерійовича вилучили документи і гаджет, з якого скачали вміст. Обшук стосувався справи державної компанії «Укрнафта», яку довгий час контролював Коломойський і з якої за той час вивели мільярди гривень. Саме у цій справі напередодні обшуків вручили 8 підозр виконавцям. І от тепер прийшли до самого Коломойського. Хто ж посмів доторкнутись до недоторканого олігарха і які шанси побачити його самого реально за ґратами, про це і поговоримо сьогодні. Справа, через яку детективи прийшли до Коломойського, стосується ось цих подій. Можливо, ви їх пам'ятаєте, бо було це досить зухвало. 22 березня 2015 року вночі озброєні люди у військовій формі захопили приміщення державної компанії «Укрнафта» в Києві і забарикадувались там. Це були люди бізнесмена і голови Дніпропетровської облдержадміністрації Ігоря Коломойського. Олігарх і тоді за сумісництвом ще голова Дніпропетровської ОДА в ту ніч теж особисто приїхав захищати корову, яку він довго доїв і хотів продовжувати доїти.
Не, мы туда идем.
Не-не, мы идем внутрь сюда.
Да внутрь мы не идем, идем.
Игорь Валерьевич, мы идем сюда.
Мы с тобой идем кофе пить.
Уберите руки.
Да идем кофе попьем, дружище.
Да уберите. Идемте в Укрнефть.
А что ты боишься?
Зверніть увагу, до речі, на охоронця Ігоря Валерійовича. Його обличчя вам має бути дуже знайомим. З 2019-го це незмінний особистий охоронець президента. Але це тут, звісно, ні до чого. Так от, про дійну корову. Ось як Приват викачував гроші через найбільшу державну видобувну компанію. Структурам, пов'язаним із групою «Приват» Коломойського, належало 42% акцій «Укрнафти». Державній компанії «Нафтогаз Україна» 50% плюс одна акція. Коломойський домагався того, щоб керівником компанії призначалась лояльна йому людина, і ця лояльна людина дозволяла «Укрнафті» вести господарську діяльність в такий спосіб, щоб збагачувалась на цьому не держава, а Коломойський. Зокрема, ось два епізоди, за які і вручило підозри НАБУ. Епізод перший. В 2015-му менеджмент «Укрнафти», контрольований, як я вже сказала, Коломойським, уклав контракти, за якими низці компаній продали нафти на понад 10 мільярдів гривень. «Укрнафта» поставила їм нафту, але гроші від них не отримала. Продану нафту переробили на Кременчуцькому НПЗ, який теж належав тому ж таки Привату Коломойського, а вироблений бензин продали на АЗС. Приват, нагадаю, володіє найбільшою мережею АЗС в Україні – це 1500 станцій. Епізод другий. В тому ж таки 15-му році «Укрнафта» навпаки придбала нафту, заплативши авансом майже 3 мільярди гривень.
Нафту держкомпанія так і не отримала, а заплачені нею кошти були виведені за кордон на рахунки офшорних компаній. Ці справи і розслідує НАБУ з 2016 року. Загалом, колишній менеджмент Укрнафти, яку контролювали люди Коломойського, вивів з компанії 13,3 мільярди гривень на користь групи «Приват». Ті нічні баталії за участі Коломойського, які я показала, це були епізоди його боротьби за те, щоб продовжувати контролювати найбільшу нафтовидобувну компанію України. Тоді, в 2015 році, напередодні нічного захоплення, парламент ухвалив, а Порошенко підписав спеціальний закон, який мав позбавити Коломойського впливу на державну компанію і, відповідно, можливості призначати туди своїх людей, які допомагали її обкрадати. Події ті відбувалися в ніч з 22 на 23 березня. Коломойський на той момент ще був губернатором Дніпра. Ось так з одного боку героїчно захищав місто, а з іншого ні на хвилину не забував про власні кишені. Через 3 дні після тих нічних подій Порошенко звільнив Коломойського з посади голови Дніпропетровської обласної держадміністрації. Справу Укрнафти НАБУ розслідує з 16-го року. Підозри топ-менеджерам, які діяли в інтересах Коломойського, в бюро були готові ще в 19-му році. Але спеціалізована антикорупційна прокуратура їх не погоджувала. Хто ж заважав цьому? Тодішній безпосередній очільник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назар Холодницький чи генпрокурорка Ірина Венедіктова, мені невідомо. Підписали підозри лише зараз, 2 вересня, всього лише через місяць після призначення нового головного антикорупційного прокурора Олександра Клименка. А тепер, через 2 тижні, детективи прийшли і до самого Коломойського. І на це у них також була санкція антикорупційної прокуратури. Вручили підозри 8 персонажам: колишньому голові правління Укрнафти, його заступниці і екс-керівниці відділу контролю за обліком та поставками нафти, а також колишнім директорам 5 комерційних підприємств. Одного з них вже затримано. Усіх їх підозрюють в заволодінні майном та коштами Укрнафти на загальну суму 13 мільярдів 300 тисяч гривень. Чи опиниться на лаві підсудних у цій справі сам Ігор Коломойський, залежить від того, чи доведуть НАБУ і САП прямий зв'язок між обкраданням державної компанії «Укрнафта» і кінцевими бенефіціарами групи «Приват» Коломойським і Боголюбовим. Приміром, екс-голова правління Укрнафти міг би дати покази, хто віддавав йому в 2015 році накази діяти в інтересах групи «Приват». І цілком міг би, бо світить йому за кваліфікацією злочину від 7 до 12 років з конфіскацією. Які перспективи у цієї справи взагалі і коли ми дізнаємось на це питання відповідь? Після оголошення підозр правоохоронці будуть проводити досудове розслідування, яке може тривати до року. Розглядати справу буде Вищий антикорупційний суд. Термін розгляду там не менше року, але в середньому такі справи суд розглядає 3-5 років.
Термін давності у цій справі спливає в 2030-му. Якщо до цього часу винуватість усіх причетних не доведуть, справу доведеться закрити. Ще один момент. У ці ж дні у виданні «Лівий берег» вийшло інтерв'ю з новопризначеним генеральним прокурором України Андрієм Костіним. Відповідей на всі питання про Коломойського генпрокурор як міг уникав. Сказав, що не стежив за справою Укрнафти, коли був депутатом, що не знайомий з нею зараз як генпрокурор, бо вона в НАБУ, що про те, позбавили Коломойського громадянства чи ні, як натякав злити в ЗМІ у липні указ президента, йому невідомо. А на питання про те, чи є запит на екстрадицію Коломойського в США, генпрокурор відповів – немає. Але це ще не всі проблеми Коломойського. 16 вересня мер Дніпра Борис Філатов повідомив, що Дніпровський окружний адміністративний суд позбавив структури Коломойського права на експлуатацію аеропорту в Дніпрі, який структурам Коломойського віддали ще в 2008 році волюнтаристським рішенням РНБО, яким керувала тоді регіоналка Богатирьова. І вже завтра, 20 вересня о 15:50, Господарський суд Києва має розглядати ще одну надважливу в історії з Коломойським справу – позов самого Коломойського до Міністерства фінансів, Фонду гарантування вкладів фізосіб та націоналізованого Приватбанку. Олігарх та його кіпрська компанія Triantal Investments Limited хочуть через суд визнати недійсним договір про купівлю-продаж акцій Приватбанку державою в 2016 році, скасувати його докапіталізацію, а держава, нагадаю, влила в Приват, щоб врятувати його 155 мільярдів гривень, та відновити себе у правах акціонерів. Причому повернути Коломойський хоче не тільки банк, а статус акціонера і контроль над ухваленням рішень. Бо це дозволить йому відкликати позови, подані державним вже Приватбанком проти себе самого та його компанії. І не тільки в Україні, а й в інших юрисдикціях. Яким буде рішення суду, залежить від того, чи застосує Господарський суд міста Києва так званий антиколомойський закон. Цей закон ухвалив вже чинний парламент саме для того, щоб рішення про націоналізацію банків неможливо було відіграти назад ніколи. За цим законом, навіть якщо суд коли-небудь визнає незаконним виведення банку з ринку, його колишні власники зможуть претендувати максимум на компенсацію, але не зможуть отримати банк назад. Тому стежимо за тим, що буде завтра відбуватись в суді. На минуле засідання не прийшли самі позивачі. На кону стоять мільярди доларів. Державний Приватбанк подав позови проти Коломойського і його структур в 4 країнах – в Сполучених Штатах Америки, в Британії, на Кіпрі та в Ізраїлі. Загальна сума вимог Державного банку до Коломойського складає 11,5 мільярдів доларів. Держава звинувачує пов'язані з олігархом структури, а також деякі закордонні банки, зокрема кіпрські і ізраїльські, у масштабній шахрайській схемі з виведення грошей з України структурами Коломойського. Що таке 11,5 мільярдів доларів, які намагаються стягнути з Коломойського за шахрайство? Ось вам проста цифра. Це майже стільки, скільки від початку вторгнення надали на військову допомогу Україні Сполучені Штати Америки – 14,7 мільярдів.
Це лише частина суми, в яку обходиться державі Україна існування такого персонажа, як Ігор Валерійович Коломойський. І це лише маленька частина тієї гігантської суми, яку вкрали через схеми, подібні схемам Коломойського, у держави України багато інших людей. Олігархів, їх посіпак, які допомагали їм прокручувати ці самі схеми, посадовців усіх рівнів, які брали участь в легалізації схеми, прокручували власні схеми. Через усіх цих людей, цих внутрішніх ворогів, які 30 років в різний спосіб обкрадали державу, ми тепер і маємо випрошувати гроші і зброю, щоб захистити державу від ворога зовнішнього. На тлі війни історія з переслідуванням людей Коломойського, і я сподіваюся, і самого Коломойського, це ідеальний приклад того, чому цьому треба покласти край. Сподіваюсь, у людей, які впливають на процеси в країні, в так званих центрах ухвалення рішень, вистачить мізків і совісті не заважати правосуддю відбутись, хоча б через війну, яка коштує життів десяткам тисяч людей. Ось таким у нас виходить початок тижня. Ставлю крапку на цьому. Сподіваюсь, завтра мені не доведеться розповідати вам, як ми все проїбали в суді за позовом Коломойського. Дякую, що дивитесь «Є питання». Не забудьте підписатись, якщо ви тут вперше, натиснути вподобайку, це важливо, побажати чогось Коломойському, центрам ухвалення рішень і новому прокурору спеціалізованої антикорупційної прокуратури в коментарях. Ділитись цим відео і дякую усім, хто підтримує наш канал. Гарного вечора і чекатиму на вас завтра. Побачимось!